Так, доброго часу, мої дорогенькі. Е, просили подивитися деокупацію там багатьох міст, але ми дивимося з вами. Сьогодні Молочанськ, Дніпрорудне, Енергодар і Василівка. Молочанськ, Енергодар уже є, буде по одному відео. Зараз дивимось Енергодар. Дуже всі просили, тому що переживають, я все розумію. Так, в мене вже було відео, але воно м, там, я не пам'ятаю, коли я його вже знімала. Давайте подивимося, бо енергії ж змінюються, війна, все, все змінюється. Давайте подивимось, плюс там у нас затемнення були. Зараз повн, повна луна, так, повний місяць у нас. Так, отже, дивимось Енергодар і Запорізька АЕС. Перше. Коли визволення, деокупація, да, ми її називаємо. Давайте подивимося Енергодар. Слухайте, карта визволення. Карта визволення каже колісниця. Це буде дуже-дуже швидко. Говорять люди вже про це. Правосуддя. Коли це буде? Яким чином? Так, дивіться. Ну, яким чином? <laughs> Вони зараз вирішують, до речі, яким чином це буде. І якщо ви думаєте, що вони поприбирали свої гадські гради зараз в Енергодар для того, щоб все це ну, якось було по-іншому, тобто вони там, вони думають, як її здати, цю станцію. Чого там є свої нюанси, говорити про них не буду. Те, що вона не рване, ну, вона не рване, але вона має таку здібність, ну, щось може зламатися, розумієте? І зараз такий період, що не все працює так, як треба. Там щось зламане є. І для того, щоб починити, вони підуть на такий, як типа хитрий, хитрий такий, як, як вони вважають. Щоб прийшли, вони відступають, прийде Україна, починить, і вони потім повернуться. Ну, знаєте, дурак думкою багатіє. Якщо ми туди прийдемо, то ми вже нічого не віддамо. То це вже буде до побачення. Другий момент. Є, казали, другий вихід. Це вони там підпускають МАГАТЕ, я так розумію, так? Вони підпускають. І це теж буде хороший вихід. Тому що якщо вони підписують МАГАТЕ, то місто вони повинні звільнити. Тому що МАГАТЕ не буде працювати, якщо місто є з орками. Вони не будуть це все І от вони зараз це вирішують. Мені йде, що це буде повернення Енергодара додому. Ось так я вам скажу. Повернення додому. Коли це буде? Ідіоти. Вони стягують зараз боєприпаси, щоб нам краще було їх збити, чи що? Вони просто... А збираються додому. Ну це, знаєте, як нікуди було притягти, вони притягли сюди. І другий момент. Вони бояться, вони бояться, що ми будемо наступати з води. Оце того вони принесли. Це вони як обороняються. Вони получать, по-перше, на цьому тижні вони там людей відхватять, там капітально буде. Щось буде палахкотіть. Палахкотіть, влюблене. Буде дуже красиво палахкотіть і не в одному місці. Тобто, дивіться, все те, що вони привезли, воно все згорить. А те, що не догорить, ну, хлам хай забирають. Слухайте, їм там дуже важко. Обороняться, обороняться. Вони те, що просили, у них зараз, от, вони там дуже довго просили ці гради. Е, вони просили ці гради. Е, але обороняться нічим, бо вони бояться, що їх там, ну, дуже все важко. Там для них буде. Слухайте, там карта вже йде імператриця. Там карта вже йде імператриця. Січень місяць, я думаю, що це вже ось-ось-ось. Дивіться, ще раз вам показую. По Енергодару карти, там ситуація змінюється. Там навіть енергії змінені вже. Уже змінені, бо там колесо фортуни, дивіться, колесо фортуни, колесниця, маг, четвірка посохів і ще імператриця – це карта України. Там всі карти вже говорять про те, аж пищать, що це Україна.
Там все говорить про те, що там переможна карта. Тому е, Енергодар, потерпіть. Вибуху на АЕС не буде. Не треба розводити паніку, не панікувати. От там, де, вибачте, срака, я вам скажу, от там у нас дійсно Степан Срака. Розумієте? А там, де нема паніки, я скажу, нема паніки. Тому все спокійно. Ну, поки що, скажімо так. Але їжу, ліки, погрібочки приготували. І будьте мені здорові, благорозумні, не слухайте всяку фігню, не треба нагнітати паніки, все там буде добре. Скоро там буде Україна. Новий рік, ну дуже б хотілося, але я думаю, що на Новий рік не встигну. На жаль, я думаю, що ну там по, по... я беру найгірший варіант, це січень місяць. Тому ось якось так. Вам гарного часу до цього часу, до того моменту, поки буде український прапор. Не падайте духом, все буде добре. Україна вже перемогла, тому тримайтеся ще трошки. Дякую, підписуйтесь, пишіть коментарі, вподобайки і до побачення.